Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Виступає продаж Porsche Taycan 4S, 2020 рік. Автомобіль запускається і їде. Батарея 79 кВт. Він має пошкодження по склі. Ще є ось такі дефекти. В автомобілі пробіг 58 тисяч миль. Автомобіль гарно виглядає. Білий на чорному. Гарний салончик. Запускається машинка, їде. Музика Bose. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.